Ти прокидаєшся в тиші, дім ще спить, і в якийсь момент ти розумієш, ти зовсім один. Для когось це спокій, для когось відчуття порожнечі. Є люди, які обирають самотність, бо вона їх відновлює, а є ті, кого життя залишило на самоті без вибору. Ти точно бачив їх, тих, що тихо сидять на вечірках, тих, що відмовляються від зустрічі з легкою усмішкою, тих, що кажуть усе добре, але глибоко всередині сподіваються, що хтось запитає: ти справді в порядку? Для тих, хто любить самотність, вона не порожнеча, вона простір для дихання. Це час, коли думки стають чіткішими, а душа спокійнішою. Але не завжди все просто. Дехто обирає самотність, бо колись світ їх поранив, друзі зрадили, люди підвели, і вони навчилися просити небезпечно, тому вдягають маску, усміхнену, ввічливу, спокійну. Самотність робить їх уважними. Вони помічають усе – настрій людей, зміну енергії, деталі, які інші пропускають. Це не дар, а наслідок виживання. Психологи називають це емоційним інтелектом, сформованим не від любові, а від потреби. Є ті, хто живе у цій тиші – художники, письменники, мислителі. Їх надихає відсутність шуму. Саме в ній вони творять. Їм не потрібні натовпи, лише глибокі розмови, справжні люди і чесні емоції. А є й інші, ті, кого самотність обрала першою. У них мало друзів, зв'язки поверхові, родина десь далеко. Вони усміхаються, але не пускають близько. Не через байдужість, через страх. Це захисна самотність, коли навчився довіряти лише собі, але десь глибоко все одно живе бажання, щоб хтось просто сказав: «Я бачу тебе, я тут, я допоможу». Самотність формує характер. Вона вчить незалежності, спостережливості, здатності розуміти себе, але залишає шрами. Страх близькості, емоційна відстороненість, потреба тримати все під контролем. Це не слабкість, це наслідок життя, у якому довелося виживати. І все ж самотність може бути красивою. Вона відкриває глибину, розкриває креативність, дає силу стояти на власних ногах. Але навіть вона іноді перетворюється на тишу, в якій хочеться хоча б одного голосу. Бо істинна самотність – це не відсутність людей, а відсутність тих, хто бачить тебе справжнього. Тож любити самотність – це жити в парадоксі, це свобода і вразливість одночасно, це безпека і приховане бажання тепла. Ці люди не зламані, вони мислителі, спостерігачі, ті, хто навчився бути опорою для себе. І вони нагадують нам, сила не в тому, щоб завжди бути з кимось, сила в тому, щоб залишатись собою, навіть коли навколо тиша. Можливо, це відео про тебе. Ти любиш самотність чи просто навчився з нею жити? Ділись в коментарях.